Стривайте, це що, Дорітос? Сумнівна прикраса для торта. А ось чорний кіндер-сюрприз виглядає привабливо. А в мене тістечка, макаронці і величезний рожевий кіндер. Хочу почати з цього. Для початку позбавимось упаковки. Вау, який же він гарний! А тепер мені хочеться розбити яйце і дізнатися, що всередині. Неймовірно! Яка ж гарна Барбі! І в такій фантастичній сукні. Барбі? А раптом у мене також Барбі. Хочу швидше дізнатись. Розбиваємо. Так, мені також дісталась чарівна лялька. І вона така гарна у цій чорній сукні. О, поставлю свою Барбі на вершину свого торта. Ей, Майлі! Моя Барбі набагато гарніша, тому саме вона буде на верхівці торта. Та от ще розмріялась. Я сказала, що на верхівці торта буде моя. Ого, ти це бачила? Тепер у нас одна лялька і у неї двокольорове вбрання. Тепер ми точно можемо поставити її на верхівку торта. Вау, як гарно! Так, чим би ще прикрасити торт? Може, чорним шоколадом? Чи Дорітос? О, до мене прийшла ідея. Я візьму кондитерський мішок і покладу в нього всі-всі шматочки шоколадного кіндера. А тепер спробуємо цей супергострий Дорітос. Так, з ним жарти погані, але мені потрібна його гострота. Мамочки, ось це полум'я. Фух, спрацювало. Я якраз хотіла розплавити шоколад. Що таке, Майлі? А можеш і мені так зробити? Будь ласка. Ох, ну добре. Спробуємо ще одну чіпсинку. Ой-ой-ой, як же гостро. Ого, мені навіть страшно. Вау, спрацювало. Велике дякую, Тіна, ти супер. Тепер ми можемо прикрасити наш тортик класним шоколадним кремом. Він стане не лише гарним, але й смачним. Це точно. А ще ми зробили нашій ляльці просто нереально круту сукню. Просто неймовірно. Тепер я прикрашу торт цими милими макарунцями. Ось так. Здорово. А мені треба викласти на торт чорні дорітоси. Виглядають вони, звісно, лякаюче, але на торті будуть виглядати класно. Ну що, Майлі, здається, у нас дуже класно вийшло.
Ого, це ж нові прикраси. Ого, у мене цілий набір чорних смаколиків. А у мене цілий набір із рожевих. Тут так багато всього цікавого. Почну з цих рожевих маршмеллоу. Які ж милі сердечки. Викладу всі на торт. Краса. А я, мабуть, почну з печива Орео. Дістану одну на пробу. Ммм, яка ж смакота. А ще у мене є чорний ем ем де емс. Я візьму чорну цукерку, приклею в центр Орео і закріплю на торті. Це будуть очі. Прикольно, правда? Хочу, щоб цей ярус торта був дуже глазастим. Ось так. Майлі, а що ти тепер будеш робити? Тепер я хочу прикрасити торт цими чудовими паличками покі. Вони у мене зі смаком полуниці. Просто смакота. Втикну палички ось так, і у мене вийде їстівний паркан. А тепер доповнимо солодкий забор мармеладними стрічками. Вони також дуже смачні. Ох, як же здорово вийшло! Залишилась одна мармеладка, її я з'їм. Тіна, твоя черга. Добре, у мене є вибухова карамель Поп Рокс. Хочу посипати нею торт. Так, виходить гарно. Не можу втриматись, щоб не спробувати. Ой, здається, я переборщила з карамелью. Нічого собі, який крутий фейерверк. Тіна, це було неймовірно гарно. Добре, я продовжу прикрашати торт. У мене є ось такі милі льодяники у вигляді квіточок. Я розставлю їх за парканчиком. У мене виходить дуже милий торт. Правда? Тіна, а у тебе що? А в мене лишився шоколадний сироп, котрий я дуже хочу спробувати. Ням. Ой, пробачте, трохи відволіклась. Так от, до мене прийшла класна ідея. Я залью його у спеціальні формочки, і тоді у мене вийдуть милі фігурки. Залишилось лише все заморозити, і в цьому мені допоможе спрей швидкої заморозки. Готово! Можна діставати всі фігурки. О, ви тільки подивіться, які милі шоколадні звірятка вийшли. Викладаємо на торт і готово. Майлі, наш торт почав виглядати в сто разів гарнішим і апетитнішим. Так здорово! Так, це правда. Торт стає все більш і більш класним. Мені вже не терпиться його спробувати. О, а от і нові смаколики. Супер!
А у мене рожевий скітлс та рожевий попкорн. А що в тебе? А у мене чорні мармеладні палички та чорний мальтізерс. Прикольно. Ммм, на смак ця мармеладка просто неймовірна. О, я дещо придумала. Я хочу нарізати мармеладки на маленькі шматочки. Ось так. Так, вони будуть круто виглядати на торті. Гадаю, що стільки вистачить. А тепер можна переходити до прикрашання. Я хочу викласти мордочку котика. Вау, клас! А тепер додамо цукерки Мальтізерс. Хм, треба поміркувати. О, точно! Я можу обстріляти тортик Мальтізерс зі своєї гармати. Оце буде круто! Такого точно ще ніхто не робив. Ну-ка, спробуємо. Так, виходить чудово. Ну що, поїхали. Так, у мене вийшло вкрити весь торт Мальтізерс. Майлі, хід за тобою. Ого, круто! Так, у мене є скітлс, і я хочу викласти з них голову єдинорога. Дуже мило. А тепер довкола викладу цей ароматний попкорн. Ммм, який же він смачний. І на торті буде виглядати відмінно. Ось це так, Тіна. Наш торт такий потрясний. Так, не можу не погодитись. Моя чорна сторона така класна. Але твоя, Майлі, суперська. А наша лялька зверху виглядає просто фантастично. Майлі, ми великі молодці, змогли прикрасити весь торт. Ну, а тепер нарешті можна спробувати. Тіна, а можна я приберу ляльку? Велике дякую. Залишу її собі на згадку. Ну що ж, спробую шматочок. Виглядає дуже апетитно. Ммм, рожевий торт неймовірний. Зупинитись неможливо. Майлі так апетитно їсть. А чому я ще не скуштувала? Треба швидше це виправити. Ось це так! Я у повному захваті. Тепер настала черга другого ярусу. Він виглядає навіть апетитніше, ніж перший. Тут так багато всього. От так, і макарон смачний, і сам шматочок шалений. О, а у мене на другому ярусі Орео. Зараз спробую. Ммм, як же шоколадно. І ем енд емс тут є. Ой, і навіть начос. Точно, добре спробую. Мамочки, це як завжди дуже гостро. Майлі, я закипаю. Ні, торт не має постраждати. Фух, встигла. Дякую, Майлі. Ти врятувала наш торт. До речі, твій шматочок класний. Ну що, спробуємо останній ярус. Звичайно, виглядає він супер. Для початку спробую льодяник, а потім сам тортик.
Отак, тут і мармеладки, і покі. Дуже смачно. Тепер спробую я. І почну я з цих милих шоколадних тваринок. Ам. Ммм, клас. Отак, смакота. У мене також дуже смачний чорний торт. Ви тільки подивіться, з якою насолодою дівчата доїдають такий величезний торт. Да уж, боюся, після такого челенджу вони ще довго не зможуть їсти солодке. Ви точно впевнені, що варто доїдати цей торт до кінця? Без сумніву. Ого, а от ви все й з'їли. І тепер у вас такі великі животи, дуже кумедно. У мене тут скітлз та мармеладки. А в мене пластівці та льодяники у вигляді фламінго. О, я не помітив, що є ще й посипання. Хочеться спробувати. Вау, яка вона прикольна! Мені подобається. А якщо прикрасити нею торт? Та не просто посипати, а покласти її прямо у пляшечці. Здається, круто. А цю пляшечку я вставлю от сюди. Клас. Стоп! Це моя ідея. Я сам це вигадав. Ну дивись. Я просто обожнюю пластівці, особливо рожеві кільця, тому що це мій улюблений колір. Щоб було зручніше прикрашати торт, я насиплю їх у миску і повішу на крем збоку. Виходить, звісно, гарно, але робити це так довго. О, ідея! Можна просто висипати їх прямо з миски. Ой! Кенді, твоїх рук справа. Я зараз тобі покажу. Ай, ну Енді, я взагалі-то це зробила ненавмисно, як ти. Так я тобі й повірив. Ого, як же гарно ми прикрасили верхній шар. Згоден. А в мене ще лишилися мармеладки. Ах, скільки ідей крутиться в голові. Навіть не знаю, яку з них обрати. Думаю, найкраще розставити зайчиків збоку. Ну, який я молодець. Ммм, смакота. Ой, Енді вже прикрасив? Я теж хочу. Ой, як здорово вийшло. Мені подобається. Торт виглядає так апетитно, аж слинки течуть. Так, оце краса. Ну що, час прикрашати другий шар. Вау, скільки смаколиків! Вау, як круто! Ого, я бачу чіпси. Ніколи б не подумав, що ними можна прикрасити торт. Я їх просто обожнюю. Мм, як класно! Зачекайте, а як вам така ідея?
Ось це краса! Я сам від себе такого не чекав. Просто вау! Непогано, звичайно, Енді, але я зроблю крутіше. Я прикрашу торт мармеладками у формі сердець. І зроблю я це у шахматному порядку. Розкішно. Ха, і це все. А я додам ще й шоколад. Між іншим, цей чудово підійде, адже він трикутний, просто як чіпси. Треба наламати на шматочки і розставити їх довкола. Браво мені! Ого, який смачний шоколад виявляється. Тоді я теж додам декор. Насамперед я візьму мої улюблені палички в полуничному шоколаді і зроблю ось такий грайливий паркан. Клас! У мене навіть залишилась одна зайва штучка. Яка ж вона смачна! Кенді, ти молодець! Дякую, Енді, ти теж. О, а я вигадав, що зробити з цією великою цукровою ватою. Ватою я заповню всі порожні місця. Так, а що робити з відром мармелада? О-хо-хо, я тебе з'їм. Не дочекаєшся, отримай. Ой, що це я? Покладу дельфінчиків от сюди. А цього я, мабуть, сам з'їм. Попався. Кенді, давай, сміливіше. Мені дісталось ціле відро солодкого попкорну. Який же він смачний. Мабуть, насиплю його прямо всередину, як це зробив Енді. А зверху ще додам гарну посипку. Краса. Я все. Ого, ось це так. Скільки в мене посипки. А у мене крем і жуйка хуба-буба. А у мене ще мармеладні очі. І, здається, у мене з'явилася одна класна ідея. Облизую руки, потім занурюю їх в посипку, і можна поставити відбиток прямо тут. Круто виходить, але краще я прикрашу все повністю. Вийшло здорово. Ха, привіт, Кенді. Жахіття. Ну гаразд. Настав час і мені переходити до декору нижнього шару. І зроблю я це з допомогою цього чудового крема. Виглядає дуже ефектно. Ку-ку. Ха, от прикол. Нехай у моєї частини торта будуть мармеладні очі. А в мене ще залишилась жуйка та прикольна ідея, як її використати. Я порву жуйку на рівні шматочки і зроблю рамку.
Залишилось тільки прикріпити на торт. Хм, наче чогось не вистачає. Моїм очам не вистачає рота. От би в мене були і очі. Ех. Кенді, можна взяти в тебе шматочок жуйки? А ти мені очі даси? Звичайно. Дякую, тримай. Ура! Як же круто вийшло. Ага, ми великі молодці. Ну що, дай п'ять, подружко. Який розкішний торт у нас вийшов. Він такий гарний з усіх боків. Ах, вже не терпиться спробувати. Але я поступаю з чергою тобі. Велике дякую, Енді. Я візьму верхній шматочок. Хочеться спробувати полуничне посипання з моєї пляшки. Упевнена, на смак це буде чарівно. Отак. Повний уліт. Я в захваті. Ну що, Енді, давай тепер ти. Ура! Я теж почну з верхнього шару. І спробую шматок із цукерками та посипанням. Якщо Кенді дуже сподобалось, значить і в мене має бути круто. Отак, який він ніжний. Просто пальчики оближеш. Давай, Кенді, вперед! Ці льодяники у вигляді фламінго мені одразу сподобались. Не терпиться спробувати їх разом з тортом. Отак. Я й не сумнівалася, що так буде вдвічі смачніше. А які смачні ці мармеладки у вигляді сердечок. Чиста насолода. Вибач, Кенді, але я не можу більше чекати. Я ще ніколи не їв торт з чіпсами та мармеладом. Так, це дуже незвичайно, але мені подобається. Кайф! Ну що, а тепер час спробувати шматочок з третього шару. Ой, який кумедний монстрик. Палички покі, як завжди, неймовірні. А разом з мармеладними очима ще й солодше та смачніше. Ого! Кенді вминає вже третій шматок, і я відставати не збираюсь. Ну що, спробую. Отак. Шоколад підтанув, і разом із тортом та цукровою ватою це просто бомба. Мармеладні очі, як завжди, вище всіх похвал. А тепер спробую жуйку, котру мені дала Кенді. Ну що, зараз я надую величезну бульбашку. О, прикольно! Кенді, бачу, ти хочеш добавки? Ага, а давай разом. Звичайно, давай. Я в ділі. Спробую твого фламінго. А я оцього дельфінчика. Отак, це просто неймовірно смачно.
Ох, як же я наївся. І не кажи. Останній шматок я не одужаю. Я також. Дай п'ять, подруга. Ми це зробили. Я вже знаю, що я хочу насамперед. Приготуйте мені лимонад. Без проблем. Моллі, там Венді вже завдання дала, а ти телефонуєш. Ох же ця молодь. Добре, а я приступаю. Беремо апельсинчик і з допомогою... Ой! От вони, ваші сучасні гаджети. Так легко ламаються. Ну нічого, я готуватиму старим перевіреним методом. Кладемо фрукти в пакетик, вибиваємо з них все корисне і смачне. А ще це допомагає впоратись з негативними емоціями. От і все, готово. Тепер відрізаємо кінчик пакета і переливаємо наш свіжий вижатий сік в келих. Колір просто неймовірний. Додамо пару шматочків апельсина та ягідок. Готово. Да уж, бабуся в своєму репертуарі. Ну а я, та буде вам відомо, не тільки чудовий шеф, а й геніальний бармен. І так, зараз я буду змішувати всі самі смачні лимонади в моєму розкішному шейкері. Закриваємо кришкою і розкручуємо на максимум. Нам треба, щоб всі смаки злилися один з одним. Далі переливаємо все в гарний келих. Але робимо це не просто, а шарами. Ну а тепер прикрасимо шпажками з мармеладками, котрі Венді просто обожнює. Розкішний коктейль готовий. Ой, як посвітлішало. Що? А я то ще нічого не зробила? А, ідея. Гадаю, що в сучасному світі нічого готувати, тому замовлю смачний грімас-шейк. А, мені що, здається? А, то це доставка. Велике дякую. Ну що ж, прикрашу трубочку і можна подавати. Добре, що я встигла. Вау, яке все круте! Спробую. Ого, в цьому лимонаді навіть класні ягідки є. Неймовірно. Ой, а тут мої улюблені мармеладки. Ммм, здорово. А тепер спробую сам коктейль. Виглядає класно. Вау, смакота! О, а це ж грімас-шейк з Макдональдса. Ще не куштувала, але багато хто радив. Ого, як прикольно. Ой, а що з моєю головою? Що? Венді, з тобою все гаразд? Начебто так. І Венді обрала переможцем шефа. Вітаємо!
На цей раз я хочу льодяник на паличці. Вже приступаю, дорогенька. І так, в каструльку засипаю цукор і наливаю водичку. З цих двох інгредієнтів виходять самі смачні льодяники. Але я знаю, що Венді обожнює все яскраве. Тому додам більше барвників. Чудово! Шеф, не заважайте, будь ласка. І так, щоб моя форма була цікавою, я вирішила витягти з яйця всі нутрощі і залити туди свою рідку карамель. Коли вона застигне, вийде відмінно. А ще вставимо паличку. Ну а я буду використовувати червоний барвник і зроблю неймовірно гарні льодяники. Карамель готова. Переливаю все по формочкам. Чудово. А тепер на силіконовому килимку малюємо милі зигзаги. Ні за що не відгадаєте, що це. Це майбутні щупальці медуз. Так-так, я вирішив зробити для Венді льодяник у вигляді кольорових медуз. Вийде не лише гарно, але й смачно. У мене набагато гарніше, шеф. А от і ні. Здається, це все нудьга. А от у мене буде справді смачний і просто громадний льодяник. Мила рибка, я тебе ненадовго переселю, а потім поверну назад. Просто зараз мені дуже потрібен твій акваріум. Виливаємо з акваріума всю воду, а потім додаємо в нього багато-багато різних мармеладок. Ммм, смакота! Готово! Ну а тепер я озброюсь феном і швиденько все це розплавлю. Вийшло шалено. А тепер треба все обережно розмішати. Ой, мамочки, невже суміш застигла, але я ще не доробила. І що мені робити? Часу вже нема. Ну і добре, віддам так. Вау, як смачно все виглядає! А тут ціла картина. Льодяники медузи. Гарно і дуже-дуже смачно. Цікаво, а які на смак щупальці? Офігенно! Ходімо далі. Мамочки, а це що таке? Я навіть підняти цей льодяник не можу. Чому він без смаку? Ого, це що, скло? Мені зовсім не подобається. А це виглядає чудово. Райдужні яйця. І на смак неймовірно. Однозначно перемога. Вітаю бабусю з перемогою. І рухаємось далі.
А тепер я хочу смачненькі панкейки. Сподіваюся, що ви впораєтесь. О, це я легко. Так, мій професійний міксер вже на поготові. А у мене вже на поготові вінчик. А як готуються панкейки? Хоча зачекайте, до мене вже прийшла ідея. Я буду готувати тісто прямо в блендері. Так, а що ж мені треба? Ну добре, додам всього та побільше. Як то кажуть, багато не мало. Яйця закинула, молоко залила, ну а тепер треба додати борошно. Готово. Тепер вмикаємо. А, врятуйте, що відбувається? Ох, спокійно, у мене все під контролем. Тісто готове. Дивіться, яке гарне та апетитне вийшло. Бабуся, я молодець? А, годі, можеш не відповідати. Моє тісто також вже готове. Тепер перелю його в пляшку, щоб можна було намалювати гарні та рівні панкейки. Обережно виливаємо тісто на сковорідку і не забуваємо вчасно перевертати. Ой, які вони милі! А пахнуть неймовірно. Перекладаємо все на тарілочку. Чудово! Ну а тепер саме час додати смачного меду. І прикрасити все це свіжими ягідками. Буде смачно і корисно. Шеф, а у вас як справи? А у мене все чудово, бо я готую черговий шедевр. І мої панкейки будуть не звичайні, а шоколадні. Тісто готове, переливаємо на сковорідку і смажимо. Ви тільки подивіться, який рівний, підсмажений та апетитний панкейк. Але це ще не все. Тепер я додам трохи смачного крему, а зверху піде ще один панкейк. Потім знову крем, потім панкейк. Загалом Венді точно оцінить мій панкейк-тортик. А що за дивний запах? Мамочки, Моллі, дивись. О, ні, не може бути. Мій неймовірний панкейк згорів. Ну ось, тіста не лишилось, я програю. О, дорогенька, візьми моє тісто та сковорідку. Все в тебе вийде. Велике дякую, бабуся. Вже на цей раз я приготую гарний, великий і смачний панкейк. От, вийшло чудово і нічого не підгоріло. Прикрашу фруктами і можна подавати. Ох, бабуся, не знаю, що б я без тебе робила. Смачного, сестричка. Вау, як же все апетитно виглядає. Я хочу почати з цих панкейків. Тут так багато ягідок. Ммм, клас. Ого, а тут цілий торт. Крутяк.
Ой, який ніжний. Мені дуже подобається. Ой, а це що за милість? Панкейк-монстрик. Клас. Зараз спробую. Ой, який же він смачний. Я вирішила, що цей панкейк перемагає. Я перемогла? Ура! Нарешті!